Доброго дня, друге серпня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами трьохрічне дерево нектарину, сорт під назвою Калдезі дві тисячі. Ось тут зав'язалось декілька плодів. Такі дуже густенькі облиственні кроні. Він фактично без сонячного світла, і ви таке в нього забарвлення майже всеньке біле. Тут його під'їли вже. Ну, давайте цей скуштую. Дуже солодкий, дуже смачний. Десертний нектарин під назвою Калдезі дві тисячі. Живці в наявності, саджанці в наявності. Кому необхідно, звертайтеся. Дякую за увагу.